Всім привіт! Ви на каналі hontaruk UA, і в цьому відео ми продовжуємо тему тапалок-клікалок, тому що сьогодні у нас буде унікальна, так як нам, в принципі, навіть не потрібно буде тапати, так, така можливість є, але ми просто можемо покричати. Так, саме так, ви правильно почули, покричати, тому що нам тут просто потрібно буде перекричати бобра. Я вже на цю тему робив себе в телеграмі пост, тому рекомендую сюди підписатися, щоб не пропускати ось такі цікаві проекти. Проект, до речі, називається Bobak. Він на блокчейні Solana, що досить непогано. Що робити, я вам покажу далі. Давайте поки що пройдемося по сайту. Ось у них є такий сайт. Тут, в принципі, особо багато нічого на сайті немає, але можна подивитися тільки так. Контракт ось, як бачимо, ліквідність досить таки велика. Ліквідний пул 47,5%, такий ж процент йде на sale і всього 5% йде на airdrop. Але нам потрібно збирати все-таки поінти, щоб потім все це конвертувалося в токени і прийшло нам на нашу адресу гаманця Solana, яку ми будемо вказувати в боті. Пізніше покажу, де і як це робити. До речі, якщо подивитися в Твіттері, то, як бачимо, в Твіттері не так багато фоловерів, трошки більше 15 тисяч, але проект досить цікавий. Як бачу, зараз його досить непогано шилять, тому теж вирішив зайти. Так як досить цікаво і прикольна тема, можна перекричати бобра. Я зазвичай клікаю, але кілька разів <laughs> пробував перекричати, в принципі, не так складно, просто 3 секунди покричали і все. Навіть повний голос не обов'язково, головне перевищити той децибел, який вам видасть бобер. Так, давайте, до речі, перейдемо в боти. І ось тут є теж ком'юніті, можна подивитися, як бачимо, на каналі майже 35 тисяч підписників. І, до речі, престарт, як бачимо, точніше, пресейл буде вже 25 числа, тобто через 4 дні буде пресейл і народ зможе купляти ці от токени, в принципі, досить швидко. Плюс, якщо подивитися чат, давайте теж в чат перейдемо, в чаті майже 17 тисяч людей, теж це можемо почитати. Ось такі є тут, власне, чати, канали, ком'юніті, в принципі, досить непогано. До речі, тут можна вибрати різну мову, але про це я теж розкажу вже, коли перейдемо на екран мого телефону. До речі, давайте перейдемо знову сюди на мій пост. І як бачимо, що я тут написав, що роздача токенів розпочнеться через 5 днів після відкриття торгів та здійснюється в рівних частинах кожні 15 днів протягом 5 місяців. Робимо Bobak найпопулярнішим мем-токеном на блокчейні Solana. Що ж, поки що, в принципі, нам це не дуже цікаво, нам зараз головне перекричати бобра. Тож переходимо на екран мого телефона і будемо дивитися, що потрібно робити. Ну що ж, ми вже знаходимося в боті Bobak. Тепер що вам потрібно, як зазвичай? Нажимаємо кнопочку старт, яка буде внизу. Вам відкривається ось таке меню, і тут є три пункти. Додаткові завдання, прив'язати гаманець і Внизу можна вибрати мову. Останній пункт, в принципі, можете вибрати одразу, тому що спочатку все буде, якщо я правильно пам'ятаю, на англійській. Тут можна вибрати українську. Вибираєте мову, далі можете прив'язати гаманець. Знову ж таки, нажимаєте кнопку «Прив'язати гаманець». Далі ось де повідомлення внизу. Вам просто необхідно скопіювати і вставити сюди адресу гаманця Solana. Важливий момент, не беріть його на біржах, беріть, наприклад, в гаманці Phantom, як це зробив я, чи в інших гаманцях Solana, але не з біржі. Так, тому і буде краще. Беріть гаманець, вставляєте його сюди, відправляєте повідомлення, і він буде прив'язаний. Далі є додаткові завдання, їх ви можете виконувати. Завдання прості: підписатися на канал, вступити в чат, підписатися на Twitter, змінити біо в Telegram, запросити 5 друзів, запросити 10 друзів. Як бачимо, можна досить непогано балів за це заробити. У мене вже всі галочки, я всі завдання виконав. Після чого ви вже можете запускати додаток. Внизу є така синя кнопочка Airdrop App. Ви на нього нажимаєте, відкривається додаток, і тут, власне, ми вже можемо перекричати бобра. Тут, до речі, теж можна вибрати мову. Тут чомусь немає української, тому залишимо на англійській. В принципі, думаю, так все буде зрозуміло. Як бачимо, в мене є вже 1576 поінтів. Це з завданнями, те, що перекрикував бобра. До речі, кілька разів пробував кричати, але якщо вам незручно, можете просто переклікати. Ось тут є лідерборд, ви це можете подивитися. Тут буде все відображатися. Далі є Team, тобто команда. Тут ви зможете скопіювати ваше реферальне посилання. Ось тут воно буде. Ви його копіюєте і просто даєте своїм друзям. Думаю, в принципі, з цим все теж зрозуміло. Ну і, звісно, потрібно далі перекричати бобра. Як бачимо, вже більше 73 тисяч гравців. Щоб перекричати бобра, нажимаємо ось цю велику зелену кнопочку. Нажимаємо. Зараз кричить він. Так, бобер прокричав. І далі ми, якщо нажмемо Out How the Beaver, тобто перекричати бобра, нам потрібно буде кричати 3 секунди, щоб його перекричати від 33 до 68 дБ. Але якщо вам незручно кричати, можна переклікати один крик 0,1 дБ. Я давайте нажму зараз переклікати, як бачимо, 48 дБ. На це дається 120 секунд, щоб встигнути. Насправді хватає часу з головою, просто тикаємо і забираємо. Ось бачимо, вже 10 дБ я натикав. І ось так можна просто клікати, щоб не кричати, якщо вам це незручно, повторюсь. Якщо зручно, немає нікого поблизу, чи вам все одно, в принципі, можете покричати на бобра, хто кого перекричить. Це, в принципі, не важливо. Я зазвичай вибираю переклікати. Пару раз пробував перекричати, в принципі, виходить. Тож, до речі, на все горло кричати не потрібно. Можна навіть не особо голосно, головне більш-менш, щоб його перекричати. Так, ще трошки зараз доклікаємо. І все.
Так, 45, 46, зараз ще 1 дБ. Все, як бачимо, нажимаю Claim Reward, і через 30 хвилин я знову можу заходити в додаток і, власне, отримувати свої поінти. Тобто, як бачимо, можна кожні 30 хвилин. Раніше, поки я сюди зайшов, писали, що можна було кожну годину. Зараз, я так розумію, кожні 30 хвилин. Ну, в принципі, таймер ви самі бачили, тож переходьте в додаток, кричіть на бобра і заробляємо токени. Як бачимо, нічого складного тут немає. В принципі, на цьому все. Якщо відео вам було корисним і цікавим, звісно ж, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Ну а вам всім хороших заробітків і до нових зустрічей.